Всім привіт! Audi A4 B7 кабріолет. От хто бачив таку машину? Значить, що у нас, яка проблема? Не складається дах з кнопки. Електрик, що він знайшов на дану хвилину? Залитий блок керування цим дахом. Ось він лежить, бачите, розібрана кришка, видно плату. Зломаний був один кінцевик у двигуні, який складає дах. Тут їх два цих двигуни. В одному був зломаний в двигуні концевик. Тобто це вже електрик поремонтував. Ось десь тут воно знаходиться, тут він вже зібрав. І продовжує пошуки, чому так відбувається. Тобто нажимаєш на кнопку, вона буквально на 5 сантиметрів піднімається ось тут. Так трішки. І все. Стоп, далі не йде. Ти як нажимаєш кнопку, опускаються всі стекла в дверях і оці косинки. І починає, ніби смикається дах. 5 см піднімається і стає. Ну, електрик каже, що збирається перемогти цю проблему. Якщо переможе, то буду знімати далі і показувати, як ця вся процедура відбувається, складання даха у Audi. Тому дивіться, спостерігайте, кому цікаво. Цей дах гідравлічний. І причиною тому, що він не складається, був замок, не замок, а насос гідравлічний, який знаходиться в багажнику. В насосі щітки зависли. От почала працювати, але нова проблема: скло випадає. Ось такими рухами, щоб скло не відпало. Потрошку, потрошку. Ось так працює дах. Опа, красота. Може, воно так і повинно бути, це скло.
Де воно вклеєно?
Ага, ну да, відклеєне, ось видно, що клей. Відклеїлося скло. Ось така Audi кабріолет.
Чесно вам скажу, геморой конкретний. Шансів, що ви знайдете спеціаліста, який вам його поборе і щось зробить з цим дахом, якщо він відмовиться складатись, розкладатись, у вас дорівнюють 0,5%. Ну, може, і розбереться за місяць, за неділю. Тому дивіться, чи потрібні вам такі автомобілі кабріолети.